Ви слухаєте програму Української служби польського радіо «Профіт». Я Володимир Гарматюк. Вітаю. Україна, війна і відбудова. Тема однієї з дискусій, які відбулися під час двадцять сьомого Європейського економічного форуму. Про це ми говорили у попередній програмі. Тоді зупинилися на тому питанні, що Україні доведеться, очевидно, у геополітичному контексті думати про нову формулу ведення економіки, але й не тільки Україні, і тим країнам, котрі будуть співпрацювати з Україною також. Про це, зокрема, сказав експерт із Польського інституту міжнародних справ Даніель Шеліговський. Також говорили про те, що Україна має великий потенціал і великий шанс для цього. Ну і сьогодні продовжимо цю тему, а йдеться про те, які напрямки цікаві для польських, зокрема, інвестицій. І тут одним із таких напрямків обговорювали питання розвитку залізничних перевезень, ринку залізничних перевезень. Однак почнемо з того, що Польща зараз надолужує втрачений час у питанні відбудови України. Про це говорить очільник Агентства промислового розвитку Войцех Бальчун. І агентство, з його слів, є одним із важливих інструментів та елементів цього процесу.
Szukamy rozwiązań praktycznych, wypracowania strategii dla polskich firm i strategii, która będzie łączyła Polskę i polskie interesy z Ukrainą.
Ми шукаємо практичні рішення, розробляємо стратегію для польських компаній та стратегію, яка пов'яже Польщу та польські інтереси з Україною.
My mamy też swoje własne inicjatywy, takie dosyć praktyczne.
Ми також маємо власні дуже практичні ініціативи.
Ja to na kilku co najmniej konferencjach mówiłem.
Тішить, що над нашими відносинами формується дуже позитивна політична парасолька.
Tworzy się ten bardzo pozytywny polityczny parasol nad naszymi relacjami.
Тут хочу відзначити діяльність структури, якою керує Павел Коваль, уповноважений польського уряду з питань відбудови України.
Tutaj z wielkim trzymam kciuki cały czas za działalność naszego pełnomocnika do tych spraw, czyli pana ministra Pawła Kowala.
Але ми повинні якомога швидше перейти до конкретних дій, тобто мова про конкретні потенційні проєкти чи напрямки, щодо яких ми можемо ефективно почати переговори з українською стороною та шукати системні рішення з польської сторони для їх реалізації.
Wszystkie te inicjatywy, które wokół tego się toczą, ale bardzo też kibicuję temu, żeby jak najszybciej dojść do konkretów, to znaczy do konkretnych, potencjalnych projektów czy obszarów, które możemy w sposób sprawczy już zacząć negocjować ze stroną ukraińską i poszukać rozwiązań systemowych po stronie polskiej, żeby je zrealizować.
Ми запросили представників найбільших будівельних компаній Польщі, приватного сектору, а також сектору, що опосередковано контролюється державою. І ми думали разом про напрямки, конкретні проєкти, які ми могли б реалізувати в Україні, організувавши для цього фінансування, забезпечивши його інструментами безпеки, які пропонує КУКЕ.
Zaprosiliśmy przedstawicieli największych firm budowlanych w Polsce, sektora prywatnego i, i również tego pośrednio kontrolowanego przez państwo i postanowiliśmy po prostu zastanowić się nad tym, jakie obszary, jakie konkretne projekty moglibyśmy w Ukrainie zrealizować, montując pod to finansowanie, zabezpieczając to przez instrumenty zabezpieczające, które oferuje K U K E, żebyśmy mogli siąść do stołu ze stroną ukraińską i praktycznie ponegocjować.
Щоб з цим напрацюванням ми могли сісти за стіл переговорів з українською стороною та практично провести переговори. У нас на столі є дуже добре продумані приклади практичних рішень, які вже були впроваджені і спрацювали.
Wpisujemy łady już rozwiązań praktycznych, które były w międzyczasie zrealizowane i zadziałały.
Однак війна триває. Відбудова України після війни перспектива наразі далека. Мова про глобальну відбудову, відновлення чи, якщо хочете, будівництво практично нової держави. Однак є і щоденні нагальні потреби, які необхідно закривати вже сьогодні. Про це говорить колишній посол України в Польщі Андрій Дещиця.
Kiedy mówimy Коли ми розмовляємо з експертами та підприємствами про відбудову, більшість із них кажуть, що це стратегія, планування, ресурси, фінансові інструменти.
Z ekspertami i biznesem o odbudowie, to większość z nich mówi, to jest strategia, planowanie, środki, instrumenty finansowe. I to mówimy o perspektywie kilkudziesięciu lat, o budowie nowego, nowej gospodarki ukraińskiej, gdzie te firmy, które wejdą na ten rynek, to mogą zarobić i mogą zyskać z tego.
І тут ми говоримо про перспективу кількох десятиліть, про побудову нової української економіки, де ті компанії, які виходять на цей ринок, можуть заробляти гроші та можуть отримувати від цього вигоду.
I chcą zainwestować i będą zarabiać.
Вони хочуть інвестувати і вони зароблять гроші.
To w większości chyba o tym mówimy, ale na co dzień jest potrzeba odbudowy tej infrastruktury i energetycznych budynków, mieszkania, które niszczą się codziennie praktycznie w wyniku rosyjskich atak.
Але є щоденна потреба у відбудові енергетичної інфраструктури та житлових будівель, які майже щодня руйнуються внаслідок російських атак. А ще я постійно повертаюся до теми, про яку ми постійно говоримо, що відбудова України також починається зі ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів, бо це необхідність, бо без тих ста п'ятдесяти п'яти міліметрових снарядів, без крабів, без дронів, без піорунів, це триватиме довго і не будуть створені умови для реалізації цієї стратегії та відновлення протягом десятиліть.
Ale wciąż wracam do tematu, o którym cały czas mówimy, że odbudowa Ukrainy zaczyna się przede wszystkim też od pocisków sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Bo to jest potrzebne, bo bez tych pocisków sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, bez krabów, bez dronów, bez piorunów nie zakończy się albo nie stworzą się warunki do tego, żeby implementować tą strategię odbudowy na dziesięciolecie.
І якщо ми говоримо про спільний українсько-польський або не лише українсько-польський, а спільний збройовий бізнес, то перспектива там дійсно вже є, і вона потрібна.
Ale jeżeli mówimy o wspólnym ukraińsko-polskim, czy nie tylko ukraińsko, potrzebne, to jest potrzeba na dzień dzisiejszy.
Це те, що потрібно сьогодні, і в це можна інвестувати, і це також є відбудовою України.
I tutaj można inwestować dzień dzisiejszy. I tutaj można inwestować i w to, i to jest też odbudowa Ukrainy.
Українці, кажуть польські експерти, показали себе з найкращого боку, коли йдеться про налагодження збройових підприємств під час війни. А українські технології дронів, які реалізовуються на полі бою, напевно, одні з кращих у світі. Недарма Польща наполягає на спорудженні у себе дронових виробництв. Про це, зокрема, говорив міністр ем зе ес Польщі Радослав Сікорський. Про це знову ж говорить Войцех Бальчун.
Szukamy rozwiązań dla naszych spółek. Obserwujemy bardzo bacznie doświadczenia ukraińskie, wręcz bym powiedział nieprawdopodobne, bo przez te ostatnie lata wojny pod ostrzałem zostało wybudowane kilkaset fabryk w Ukrainie.
Ми шукаємо рішення для наших компаній. Ми дуже уважно спостерігаємо за українським досвідом, я б навіть сказав, неймовірним, бо за ці останні роки війни кілька сотень заводів в Україні було побудовано під обстрілами.
Technologie dronowe, którymi dysponuje Ukraina, są najwyższej klasy chyba na świecie w tej chwili.
Технології дронів, які має в розпорядженні Україна, мабуть, на цей момент є технологіями найвищого класу у світі, особливо враховуючи, що обстановка змінюється кожні кілька місяців.
Zwłaszcza, że one, że rozwiązania zmieniają się co kilka miesięcy. Więc jesteśmy już też jako agencja po rozmowach na poziomie i Ministerstwa Aktywów Państwowych, i Ministerstwa Obrony Narodowej.
Тож ми, як відомство, вже провели переговори на рівні Міністерства державного майна та Міністерства національної оборони.
Ten obszar defense będzie bardzo poważną, integralną częścią naszej strategii. Z całą pewnością też będziemy szukali tutaj synergii ze stroną ukraińską.
Ця сфера оборони буде дуже серйозною, невід'ємною частиною нашої стратегії.
To nie jest tylko odbudowa, odbudowa, to też jest budowa po prostu Ukrainy.
І ми, безумовно, також будемо шукати синергії та співпраці тут з українською стороною.
Ja tę listę dosyć szczegółowo przeanalizowałem, więc mamy tam wszystko, to jest i infrastruktura, i kolejowa, drogowa, rzeczna, porty morskie, lotniska, szpitale.
Це не просто відбудова, це ще й будівництво України, це інфраструктура, залізниці, дороги, річки, морські порти, аеропорти, лікарні.
To wszystko jest zdefiniowane, trzeba się temu przyglądać i trzeba, trzeba moim, w moim przekonaniu wyznaczyć obszary, w których mamy najlepsze kompetencje, możliwości finansowe, wsparcia dla, dla polskich firm z sektora prywatnego i publicznego i siąść do stołu ze stroną publicznego, siąść do stołu ze stroną i siąść do stołu ze stroną ukraińską.
І, на мою думку, нам потрібно визначити сфери, в яких ми маємо найкращі компетенції, фінансові можливості, підтримку польських компаній з приватного та державного секторів і просто сісти за стіл переговорів з українською стороною.
Po prostu negocjować.
До речі, Войцех Бальчун колись очолював українські залізниці і стверджує, що це ще один потенційний напрямок співпраці в контексті майбутнього відновлення України. Система української залізниці суттєво відрізняється від польської і європейської, на ній тримається практично уся економіка держави.
W Europie udział przewozów kolejowych, towarowych w ogólnym wolumenie przewożonych towarów to jest mniej więcej piętnaście szesnaście procent.
У Європі частка залізничних вантажних перевезень у загальному обсязі перевезених вантажів становить приблизно п'ятнадцять-шістнадцять відсотків.
W Ukrainie to jest ponad osiemdziesiąt procent, więc całe państwo, cała gospodarka jest zależna tak naprawdę od, od kolei.
В Україні цей показник становить понад вісімдесят відсотків.
To, że taki kierunek musi być realizowany, to nie ma żadnych wątpliwości.
Тож вся країна, вся економіка фактично залежить від залізниць.
My po naszej stronie, jako Agencja Rozwoju Przemysłu, która jest, że tak powiem, właścicielem, można powiedzieć, Euroterminala, chcemy przede wszystkim po, po polskiej stronie stworzyć optymalną, możliwie największą infrastrukturę logistyczną, terminalową do tego, żeby Polska wypełniła rolę tego hubu przeładunkowego pomiędzy Unią Europejską a Ukrainą.
Немає сумнівів, що цей напрямок необхідно розвивати. Зі свого боку, з польської сторони, як Агентство промислового розвитку, яке є, так би мовити, власником Євротерміналу, ми хочемо перш за все створити оптимальну, максимально масштабну логістичну та термінальну інфраструктуру, щоб Польща могла виконувати роль перевантажного хабу між Європейським Союзом та Україною. Ми не єдині, хто бачить цей потенціал Польщі, бо не так давно я мав можливість поспілкуватися з представником одного з американських фондів, який інвестував у сухий порт на польському боці поблизу кордону з Україною.
Ten potencjał Polski widzimy nie tylko my, bo nie tak dawno miałem okazję rozmawiać z przedstawicielem jednego z amerykańskich funduszy, który, gdzie zainwestowali po stronie polskiej, co prawda, w bardzo duży teren pod suchy port przy granicy z Ukrainą i twierdzą, że ta granica przez następne dwadzieścia lat będzie jednym z najważniejszych miejsc na, ma- na mapie świata, jeśli chodzi o biznes, bo to właśnie będzie związane z tymi procesami odbudowy.
І вони стверджують, що протягом наступних двадцяти років цей кордон буде одним із найважливіших місць на карті світу з погляду бізнесу, бо саме він буде пов'язаний з процесами відбудови. Звичайно, ми абсолютно відкидаємо думку про те, що Україна перестане існувати як держава. Це здається абсолютно неможливим, незалежно від того, який компроміс врешті-решт буде досягнутий у війні.
Oczywiście nie dopuszczamy do siebie absolutnie myśli takiej, że Ukraina przestanie istnieć jako państwo. To wydaje się, że jest absolutnie niemożliwe, niezależnie od, jak, od tego, jaki kompromis w końcu zostanie, zostanie wypracowany.
Отже, ми інвестуємо. Євротермінал збільшить свою потужність на сто відсотків протягом наступних двох-трьох років, бо це наш інвестиційний план, і це далеко не останнє наше слово на цю тему.
Więc my inwestujemy Euroter dwóch, trzech lat, bo taki mamy plan inwestycyjny i to nie jest nasze ostatnie słowo w tym temacie.
Однак тут, вважає Войцех Бальчун, потрібна буде лібералізація залізничного ринку і пристосування його до ринку європейського.
Postulat dotyczący liberalizacji rynku kolejowego w Ukrainie jest, ma bardzo długą brodę i jest dyskutowany od co najmniej kilkunastu lat, albo może i więcej.
Постулат щодо лібералізації залізничного ринку в Україні має дуже довгу історію і обговорюється вже щонайменше десяток років, а може навіть більше.
Tylko ten postulat jakby wiąże się z koniecznością pewnego wyzwania, które stoi po, stoi po stronie ukraińskiej.
Лише цей постулат, здається, пов'язаний з необхідністю певного виклику, який стоїть з українського боку.
Oni muszą naprawdę zrestrukturyzować koleje ukraińskie najpierw.
Їм спочатку потрібно справді реструктуризувати українську залізницю.
Muszą wypracować model finansowania przede wszystkim przewozów pasażerskich.
Вони повинні розробити модель фінансування, перш за все пасажирських перевезень.
Pamiętajmy o tym, że Ukraina ma trochę inny system niż Polska.
Я досі пам'ятаю, що в мій час ми постулювали таку зміну, коли на нас тиснули щодо лібералізації, бо запровадження такої жорсткої лібералізації без системного рішення поставить їх на милість національного перевізника.
Przewozy pasażerskie i te międzymiastowe, dalekobieżne i przede wszystkim lokalne ekspresiki, które jeżdżą, to jest misja publiczna. Na dzień dzisiejszy państwo nie wywiązuje się z obowiązku zapłacenia za taką usługę przewoźnikowi.
Він просто не виживе на ринку, бо найвигідніші перевезення будуть негайно виведені, особливо у сфері вантажних перевезень, яка має вирішальне значення для функціонування України.
W związku z tym jest to finansowane z tego, co przewoźnik zarobi w przewozach towarowych. W obszarze przewozów towarowych, które są kluczowe dla funkcjonowania tego państwa.
Польські перевізники вже присутні на українському залізничному ринку, про це каже голова Польсько-української економічної палати Яцек Піхота.
В контексті лібералізації ринку залізничних перевезень, аби польські перевізники могли працювати на ньому.
Można do sprawy podejść jakby praktycznie już dzisiaj, bo są polscy przedsiębiorcy, którzy działają w zakresie przewozów kolejowych również po, po ukraińskiej stronie.
Ми можемо підійти до цього питання практично сьогодні, оскільки є польські підприємці, які працюють у сфері залізничних перевезень також і з українського боку.
Co do tych samych warunków, co do liberalizacji rynku usług przewozowych, sprawa jest jednoznacznie określona i tutaj Komisja Europejska działa bardzo, bardzo mądrze.
Що ж до тих самих умов лібералізації ринку транспортних послуг, то питання чітко визначене, і тут Європейська комісія діє дуже мудро.
Program Ukraine Facility pomocy również budżetowi ukraińskiemu, administracji ukraińskiej, jest bardzo ściśle uwarunkowana pewnymi zmianami, reformami wprowadzanymi ze strony ukraińskiej.
Програма Ukraine Facility, яка також допомагає українському бюджету та українській адміністрації, дуже тісно обумовлена змінами, що впроваджуються, реформами, що проводяться з українського боку.
Jeżeli Ukraina poważnie myśli, a bardzo poważnie myśli o swojej akcesji, to cały proces akcesyjny wiąże się z wdrażaniem wstecz wszystkich regulacji obowiązujących w Unii Europejskiej, czego my doświadczyliśmy na naszej drodze, drodze akcesji.
І якщо Україна серйозно налаштована, а я думаю, що дуже серйозно на свій вступ, то весь процес вступу пов'язаний з поетапним впровадженням усіх чинних у Європейському Союзі нормативних актів, які ми пережили на своєму шляху, шляху вступу. Тому перспектива, безумовно, є.
Także perspektywa na pewno jest, no, czy, czy odległa, bardziej, mniej, no, zależy na pewno od wielu, wielu czynników.
Чи вона більш-менш віддалена, вона, безумовно, залежить від багатьох факторів.
Сьогодні реструктуризувати українські залізниці не вдасться, каже Андрій Дещиця, принаймні поки триває війна, бо це принесе шкоду.
Pamiętajmy o tym, że Ukraina jest w stanie wojny i kolej Ukrzaliznica nie będzie zreformowana, bo na osiemdziesiąt procent, a może nawet więcej, obsługuje gospodarkę ukraińską i państwo ukraińskie.
Пам'ятаймо, що Україна перебуває у стані війни, і Укрзалізниця не буде реформована, бо вона на вісімдесят відсотків, а може й більше, обслуговує українську економіку та українську державу.
Dlatego na pewno musi być w tej chwili centralizacja i koordynacja ze strony państwa.
Тому на цей момент має бути централізація та координація діяльності українських залізниць з боку держави. Але, звичайно, якщо говорити про майбутнє, я за лібералізацію та запровадження приватного бізнесу в залізничній та інфраструктурній політиці.
Ale na pewno, jeśli mówimy o perspektywie, to ja jestem zwolennikiem tego, żeby była liberalizacja i wprowadzenie biznesu prywatnego i, tym, i do kolei, do na, politykę infrastrukturalną.
Войцех Бальчун продовжує, Україна має великий шанс щодо розбудови ринку залізничних перевезень. Вже сьогодні будуються елементи вузькоколійних шляхів, аби поєднати Україну із Європейським Союзом, і Польща тут знову ж таки має доволі амбітні плани і вигідні позиції.
Jak przyszedłem do kolei ukraińskich, ba, ba, padało pytanie, miałem mnóstwo rozmów i w Brukseli, i z Amerykami, i z, i, i z jaki ma być model kolei.
Коли я прийшов на українські залізниці, виникло багато питань. Я мав багато розмов як у Брюсселі, так і з американцями та з представниками уряду в Україні про те, якою має бути модель залізниці.
Kolej, ja mówię tak, macie unikatową szansę, żeby zobaczyć, jakie były reformy kolei na świecie i wybrać z tego najlepszy wariant.
У вас є унікальна можливість побачити, якими були реформи залізниць у всьому світі, та обрати найкращий варіант.
Bo nie wszystkie były dobre, nie wszystkie się udały i trzeba zrobić taki miks tych dobrych praktyk, które spowodowały, że kolej może funkcjonować prawidłowo.
Оскільки не всі вони були хорошими, не всі вони були успішними, і вам потрібно створити поєднання цих передових практик, які дозволили залізниці належно функціонувати.
Płynie konsekwencja. Zobaczmy, co się wydarzyło, jak wybuchła wojna, jaką rolę odegrała kolej, jeśli chodzi o ratowanie i funkcjonowanie państwa, transfer ludności i tak dalej.
А тепер із цього випливає наступний висновок. Подивімося, що сталося, коли почалася війна, яку роль відіграла залізниця у порятунку та функціонуванні держави, перевезенні населення тощо.
Ona dała radę, dlatego że była zintegrowanym organizmem, który kontrolował wszelkie obszary. Więc to tylko tyle, żebyśmy wyciągnęli wnioski, bo doświadczenia w Polsce mamy trochę inne.
Вона впоралася, бо була цілісним організмом, який контролював усі території.
I oby nie przyszła taka wojenna weryfikacja naszych, który kontrolował wszelkie obszary.
Тож цього нам якраз достатньо, щоб зробити висновки, бо наш досвід у Польщі дещо відрізняється.
Więc to tylko tyle, żebyśmy wyciągnęli wnioski, bo doświadczenia w Polsce mamy trochę inne.
І я сподіваюся, що не доведеться перевірити наші можливості воєнним способом.
I oby nie przyszła taka, tylko tyle, żebyśmy wyciągnęli wnioski, bo doświadczenia. Taka wojenna weryfikacja Naszych zdolności w tym zakresie.
Український уряд та український бізнес досі мають труднощі щодо рішень про інвестування в Україну, бо це вимагає часу і відповідних досліджень, і пошуку українських партнерів, і створення спільних підприємств, зниження ризиків, організації логістики, найму працівників. Але з одного боку це зрозумілі ризики, проте не варто сидіти і чекати, поки закінчиться війна. І вихід на український ринок зараз може бути перевагою для нових компаній з Європейського Союзу і з Польщі. В цьому переконує Володимир Кузьо, екс-заступник міністра економіки України.
Ponieważ jeżeli chodzi to o, o decyzji strategicznej, o jednym z największych rynków wschodnich, zgadzam się sto procent, że inna, inna gospodarka, inne administrowanie akceptacja do Unii Europejskiej sto procent zmieni podejście do, do business environment, do dyrektyw, które Ukraina powinna będzie
Бо коли йдеться про стратегічні рішення, про один із найбільших східних ринків, я на сто відсотків погоджуюся, що це буде інша економіка України, інше адміністрування, а вступ до Європейського Союзу також на сто відсотків змінить підхід до бізнес-середовища, до директив, яких Україна повинна дотримуватися на сто відсотків. І це буде один з найбільших східних ринків, який зростатиме в наступні десятиліття. І я думаю, що це той момент, коли ці дослідження щодо інвестицій в Україну дійсно час починати.
I to będzie to jeden z największych rynków wschodnich, który będzie rosł w najbliższym czasie. Jest to prawdziwy czas wystartować.
Польща має розширювати і розвивати транспортні коридори в інших напрямках і, очевидно, ті, що проходять до України через Польщу, говорить Каміль Вишковський, виконавчий директор ю ен Global Compact Network. І тут ключовими є ООН, СОТ і структури, які працюють над концепцією зон вільної торгівлі.
Czyli zastanowienie się nad tym, które przejścia kolejowe, które szlaki drogowe, które przejścia graniczne rozbudować, tak żeby sposób, żeby z jednej strony nie wywrócić biznesu ukraińskiego, tak tutaj partnery ukraińscy, to jest ważny element w przebiegu gospodarki ukraińskiej, tak nie polską, żeby wspiera poprzez kooperację z partnerami zachodnimi, a nie osłabiać.
Тобто треба подумати, які залізничні переїзди, які дорожні маршрути слід прокласти, які прикордонні переходи слід розширити, так щоб не зашкодити українському бізнесу, з одного боку. Чудовий приклад української залізниці, бо це надзвичайно важливий елемент у загальному кровообігу української економіки. Нам потрібно пилинки здувати з цієї компанії та подумати про те, як підтримати її через співпрацю із західними партнерами, а не послабити.
Żeby connectivity jest partnerem, a nie w szerszym kontekście. Żeby chociaż pachówek i dmuchnąć na O N Z i na W T O tę całą konstrukcję stref wolnego handlu, to przecież świetnym przykładem jest też Wspólnota Europejska, W T O.
Тут добрими помічниками є ООН, СОТ та вся структура зон вільної торгівлі, чудовим прикладом яких є Європейське співтовариство та Шенгенська зона.
I właśnie to, czego oczekiwać element globalnej struktury bezpieczeństwa, opartej na handlu wolnym od opresji, agresji, presji.
Саме в цьому і полягає суть комунікації. Це частина глобальної архітектури безпеки, тобто як ООН може вписатись в діяльність Польського фонду розвитку, щоб зробити можливим надання допомоги Україні у довгостроковій перспективі та на благо української економіки, а не послаблення її.
Tak? Dlaczego nas osłabia? Jak O N Z może się wkomponować w działania O F R u, żeby były możliwe działania pomocowe dla Ukrainy długofalowe i z korzyścią dla ukraińskiej gospodarki, a nie żeby osłabiać. To jest jeden z ważniejszych zadań, które O N Z stawia przed sobą. To jest jeden z ważniejszych zadań, które O N Z stawia przed sobą działania pomocowe dla Ukrainy długofalowe i z korzyścią dla ukraińskiej gospodarki, a nie żeby ją osłabić.
Тому що це одне з найважливіших завдань, яке ООН ставить перед собою у співпраці з Європейською комісією, Європейським парламентом та політичним документом, яким є механізм підтримки України.
To jest jeden z ważniejszych zadań, które O N Z stawia przed sobą w kooperacji właśnie z Komisją Europejską, Parlamentem Europejskim, no i dokumentem politycznym, jakim jest The Ukraine Facility właśnie.
Сьогодні головне відстояти український суверенітет, а потім побудувати сильну українську державу, і це буде головною метою, каже експерт Польського інституту міжнародних справ Даніель Шаліговський.
Decyzje polityczne na Ukrainie będą w takiej kalkulacji. Czy wzmacniają relatywnie pozycję Ukrainy wobec Rosji?
Політичні рішення в Україні будуть розраховуватися на основі того, чи вони зміцнюють позиції України щодо Росії.
Jeżeli wystąpi problem z standardami unijnymi, to ja śmiem twierdzić, że Unia nie będzie miała Mimo wszystko da się policzyć, trzeba będzie powoli kwestii a efektywności kosztowej, to znaczy no, nie wszystko jest najtańsze, dzisiaj jest dobre, ale trzeba będzie w kontekście sekurytyzacji, w kontekście tej rywalizacji geopolitycznej myśleć troszeczkę w innych kategoriach.
Якщо виникне конфлікт зі стандартами Є С, насмілюся сказати, що стандарти Є С не матимуть тут прецеденту. Не все можна прорахувати, і в Польщі нам, ймовірно, також доведеться поступово відходити від питання економічної ефективності. Я маю на увазі, що не все те добре, що сьогодні є найдешевшим, але в контексті секюратизації та в контексті геополітичного суперництва нам доведеться мислити дещо іншими категоріями.
Ukraina nam pokazuje, że dzisiaj jest dobre, ale trzeba będzie w kontekście sekurytyzacji, w kontekście tej rywalizacji geopolitycznej myśleć troszeczkę w innych kategoriach. Ukraina nam pokazuje, że no, w kontekście tej rywalizacji geopolitycznej myśleć troszeczkę w innych kategoriach.
Україна показує нам, що, по-перше, це можливо, а по-друге, що це потрібно робити.
Ukraina nam pokazuje, że w kontekście tej rywalizacji geopolitycznej myśleć troszeczkę w innych kategoriach. Ukraina nam pokazuje, że no, po pierwsze da się to robić, po drugie, że trzeba to robić.
Україна, переконує Каміль Вишковський, має право бути в Євросоюзі, оскільки вона є суверенною державою. Але просто необхідно пояснювати дипломатам із західного світу, особливо з Європи, скільки європейська спільнота виграє від інтеграції з Україною. Проте й Україна має бути до цього готова.
Ukraina po pierwsze ma prawo być we wspólnocie europejskiej, bo jest suwerennym państwem.
Це переконало європейських дипломатів, коли Польщу було прийнято до європейського співтовариства.
Po drugie, trzeba tłumaczyć dyplomatom świata zachodniego, w szczególności europejskim, ile wspólnota europejska zyska na integracji z Ukrainą.
Треба трохи талану, але треба також бути готовим до стрибка.
To przekonało dyplomatów europejskich, kiedy Polska była przyjmowana do wspólnoty europejskiej, że jest potrzebne to szczęście, ale też bycie przygotowanym do skoku.
Україна має мати все готове, коли відкриється вікно можливостей, і на цьому етапі вона повинна мати безумовну підтримку своїх міжнародних союзників, де в контексті самовизначення своєї долі, хочу ще раз на цьому наголосити, статут Організації Об'єднаних Націй є на боці України, бо саме для цього була створена О О Н.
Koniecznie przygotowanym na okienko pogodowe w tym momencie musi być absolutnie wsparta przez swoich sojuszników międzynarodowych, gdzie akurat w kontekście samodecydowania o swoim losie, raz jeszcze chcę podkreślić, Narodów Zjednoczonych jest po stronie Ukrainy, bo po to O N Z powstał.
Це була програма Української служби польського радіо «Профіт». Я Володимир Гарматюк. Почуємось за тиждень.